Без мене мене судили і навіть виселили. Що разом із сім'єю та малолітньою онукою опиниться на вулиці, пані Надія дізналась випадково.
У п'ятнадцятому році мій син случайно узнав при виготовленні закордонного паспорта, що він вже виписаний. Виписав суд, суддя Діонісєва, це було заочне рішення, нам не було повідомлене. На той же час і на даний час в мене малолітня дитина, якій шість років, у п'ятнадцятому році було, її суддя виселив без надання іншого житла. Ми звернулися до служби опіки піклування, на що мені міщені пояснив, що від дві тисячі п'ятого року взагалі діє мораторій, що вона не повинна була ні в якому разі виписати мою дитину і викинути її таким шляхом на вулицю без надання іншого житла.
Навіть повісток у суд не отримували, кажуть люди.
П'ять квартир на виселення, заочні судові рішення. Купив наші квартири разом з нами і говорить, що його власність. Ну, вони стверджують, що все, вони купляли, що не знали, що люди живуть.
Надія Сидорчик житло отримала як ліквідатор аварії на Чорнобильській АЕС. Прожила в гуртожитку двадцять п'ять років. І за ці чверть століття їх продавали не один раз. Та от повідомляти про це, каже, їх ніхто не збирався.
І тоді в дев'яносто третьому році Марчевський фонд держмайна продав Суслову. Суслов насобирав собі цілу кишеню грошей з усіх людей, які доплачували йому. Далі продав Абрамовичу. Абрамович собі нажився, як той кіт у маслі, і пояснює, що я навіть не знав на той час, що там були прописані люди, коли я купляв це житло.
І так по колу.
Пішли робити перекидку. А П М було. Так, пішли робити перекидку, продавати друг другу нас, як тварин, навіть не, не повідомляючи нас про те, що вони нас купляють, продають, купляють, продають.
Та от самі мешканці приватизувати житло не всі змогли, бо отримували його по-різному.
Гуртожиток від ер де бе ка був, а я отримав квартиру від спецбуду. Нам не давали приватизацію, нам сто відсотків треба було викупити квартиру.
А комусь один міський голова дав,
У дев'яносто третьому році отримав згідно розпорядження міського голови.
інший міський голова забрав.
Ця приватизація Шлапака, Шлапак приватизував у дві тисячі дванадцятому році згідно розпорядження міського голови. Хомко дав розпорядження, він сказав, що послав на, примірно на три букви нас і сказав, ідіть в суді і розбирайтеся, я, я відношення до цього не маю.
Якщо в дев'яносто третьому приватизувати житло коштувало п'ять тисяч гривень, то нині новий власник Олексій Шлапак каже – викупляйте. А це вже триста тисяч гривень, розповідають люди. Та розмов про викуп пан Шлапак уникає. Каже, що в оренду віддає, якби хто хотів.
На сьогоднішній день ціна виходить сім гривень сімдесят копійок за один квадратний метр. Це ціна найму житла згідно договору найму.
Він власник, то й право має і все законно, каже Шлапак.
На даний момент підприємство нічим не займається, воно тільки має збитки, пов'язані з утриманням цього гуртожитка. Тому було прийнято рішення про те, що люди мають хоча б компенсувати частину цих збитків шляхом заключення договору найму і оплати цього.
Та люди проти такого вирішення проблеми, бо за чверть століття звикли вважати гуртожиток своїм. Кажуть, у міського голови поселяться, якщо їх викинуть на вулицю.
Люди, які пішли на пенсію, які відпрацювали двадцять п'ять років в внутрішніх справах, і їх сьогодні викидають на вулицю. Будемо жити в його кабінеті. У нас вже нікуди жити.
Тим часом в міськвиконкомі комісію створили, щоб дослідити проблему. Та засідання її не відбулося.
Тому що відсутня сторона, одна зі сторін, а саме представник Шлапака. Він змушений був присутнім в судовому засіданні саме в Здолбунові.
А поки питання відкрите. Мешканці гуртожитку на Мельника шістнадцять і собі подали позов до суду. Кажуть, за свої квадратні метри воюватимуть до останнього. Анна Хіночик, Володимир Захаров. Новини Рівного.